Ну, ось тут овальчик, такий він більш пологий. Ось тут овальчик вверху, а внизу овальчик більш загострений. Ось більше куточки ми тут з вами прибираємо.
Я зрозуміла, що у мене немає білої карандаш.
Ну, нічого страшного, тут можна використовувати і жовту, і іншу фарбу. Тут не обов'язково, якщо білу.
Ну, жовту буде не трішки га- не гарно.
Можна зробити лисичку таку блакитну, не обов'язково саме з руду.
О, можна жовту блакитну лисичку. Або білу.
Теж можна так, так.
Білі, білі ліс- лисички.
Будь-якого кольору можеш використати. Є?
Так.
Так, давайте тепер намалюємо вушка. Ми не будемо сьогодні сильно вимальовувати, намалюємо з вами на око. Поставили точечку, де буде кінчик вушка, і промалювали ось таку капельку. А далі ми цю капельку зробимо ще, як оформимо в ободочок. Робимо гостренький з вами кончик. А ось тут плавно заходить в тіло. Тобто ось тут трошечки більше у нас з вами відстань, ніж ось тут. Ось тут трошечки, ось тут більше в два рази. І так само малюємо з вами друге вушко. Дивіться, теж намалюємо капельку, але капелька буде, по-перше, нам потрібно ту саму висоту поміряти, так, і приблизно те саме місце. І ми з вами трошечки ось таку округлу з однієї сторони намалюємо, а з іншої ось трошки е, закруглимо внутрь, ось таким чином. І теж домальовуємо,
У мене більше якийсь зайць.
ну, зробимо менше вушка. І так само домальовуємо з вами е, ободочок. Ось тут трошки більше ободочок. Ось тут можна ще зробити такий чубчик, хто хоче намалювати.
Хочу.
Лисички. Всерединці ось тут ми з вами малюємо носик, такий овальчик. І маленьке таке а, личико, да? І трошечки ось тут оформимо ще а, біл, перехід між оранжевим і білим. А, оформлюємо наш носик, далі робимо виїмку і виходимо на серединку. Ось тут можна трошки вгору підняти. Це верхня частинка, нижня частинка і верхня частинка. І догори, як, як її п'ють. То ми, ми ось тут промальовуємо з вами е, таке напівколо вгору. Далі трикутнички донизу. І ось тут овальчик ось такий. Починаємо ручку малювати звідси і закінчуємо її ось тут. Так, щоб у нас потім там ще з вами лапка влізла. Так. Робимо утовщення, промальовуємо з вами товщину ручки. Ось таким чином. Можна, до речі, більше її таку зробити ширшу, але то теж не принципово. В принципі, так буде гарно. Ось таке. І округлу частиночку з однієї сторони, і давайте з іншої. Ось таку. І ось тут домальовуємо з вами, як, як так трошки ширше з однієї сторони, трошки менше з іншої сторони. Ось такі ножки примальовуємо. Дивіться, ви тут можете теж трошки пофантазувати, якщо хочете, можна а, і, ну, будь-що домалювати, навіть спідничку, якщо дуже хочеться. Так. Ось тут промальовуємо з вами посерединці пузико таке, просто намічаємо, воно у нас буде іншого кольору. І ось тут хвостик ми з, робимо ось таке закруглення і в, е, давайте ось сюди ножку закриємо ось так.
І так як у нас є ось ця зовнішня частинка, ми робимо ось тут гостренький кончик. Ось він, гостренький кончик. І просто замальовуємо ось таким чином, як згин нашого хвостика. Ось тут він. Тут буде біленька частинка, отут оранжева. І дивіться, на серединці нашої чашечки ми з вами опускаємося ще трошечки вниз і промальовуємо з вами ось такий овальчик, який заходить на чашечку, і округлюємо ось тут. Ось тут виїмочку робимо невеличку і потім з'єднуємо з нашим овальчиком.
Мені
Тобто у нас тут невеличкий перехід між кистю, лапкою, да, частинкою і основною.
Я зараз глаза намалюю і покажу вам.
Угу. І промальовуємо тут дві, дві палички, такі раз, два. І так само з іншої сторони робимо овальчик. Тут його можна зробити трошки меншим. Ось, і продовження за ручкою. Тобто під ручкою його не видно. А ось так рука в нас теж трошки нижча, ніж середина чашечки. Тобто у нас під куточком ручки йде. І починаємо замальовувати з нижньої частинки. Ось ця частинка у нас біленька, ось ми з неї і починаємо. Замальовуємо всі білі частинки. Чому білі? Тому що зазвичай, якщо ми беремо інший колір, то після цього він залишається у водичці і білий становиться вже не білим, а з відтіночком. Тому спочатку зазвичай розмальовують світлі кольори, щоб біленький залишався біленьким.
А, треба.
Так, біленькі ножки робимо і кончик хвостика замальовуємо біленьким. А далі я пропоную вам трошечки навести біленького кольору з коричневим, зробити такий кофейний відтіночок. І, дивіться, промальовуємо як ось такі, як шерстиночки по, по краю. Такі шерстиночки промальовуємо і ближче до кінця хвостика біленького шматочку.
Ви забули розукрасити біленьким животик.
А, животик, так, дякую. Зараз і до животика дійдемо.
А, ще треба було животик намалювати?
Угу, зараз зробимо животик. Далі ось тут внизу, але основну частинку залишимо вгорі біленькою, а саме по краях додамо такого відтіночку біжового.
А, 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 а ми глаза малювали?
Потім давайте наш животик, да? Пузико додамо. Його теж можна трошечки з іншим цвітом, кольором додати, біжевим або жовтеньким. І вушка, да? Також давайте. Теж можна...
Не світ, не світ, а кольором.
Так, давайте, давайте додамо трошки такого жовтенького, біжевенького кольору на вушка, на животик.
У мене мого
Один темний. Тому спочатку беремо світлий колір і зафарбовуємо світлим кольором. Так. Повністю всю чашечку замальовуємо одним світлим кольором. Ви можете будь-який свій колір взяти, не обов'язково зелений, але дивіться, бажано, щоб він був е, синій або фіолетовий, тобто він не зовсім оранжевий, а трошечки оранжевий змішати з біленьким. І ось тут посерединці ми таким світло-оранжевим промальовуємо, ось так вгору, біля очей і ось тут, прямо з біленьким, не просто ж оранжевий колір, а саме з біленьким відтіночком. І ось таким чином можна навіть ось так
виходить.
біля вушок дуже обережно промальовуємо контур. Можна взяти маленький-прималенький пензличок, щоб намалювати охайно. Так. І до центру. Головне тут в нас зверху до центру промальовуємо, до носика все йде.
Де треба?
А?
Де колір?
Угу, можна такий, так.
Ти повинна мене.
Лисичка.
Можна яскравий, можна насичений, можна трошки такий е, приглушений колір використовувати. Все залежить від вашого натхнення. Так, який нам подобається. Тобто можна помалювати, і настрій стане кращим. Отже, ми з вами зафарбовуємо повністю оранжевого кольору всю лисичку.
Я, я собі тут і штани, і лисичку покрасив, і кофту, і пальці.
Ну, краще замий одразу, бо воно потім буде дуже погано відмивати. Надто дивно зробила, але нічого. Ось там, де під чашечкою, у нас з вами прям ось така темненька частинка. Це як тінь.
Тільки.
М?
Хочете подивитися, де я тільки?
Да, давай.
Ось тут я тільки хвост.
Ну, все, от, все супер, молодець. Все гарно.
І роблять в своєму темпі.
У тебе все класно виходить, так. І ще ось темненького я ось тут додам, щоб перехід був між біленьким і оранжевим більш такий плавний. І ось так на ножці ось тут додамо трошечки такого темненького кольору.
У мене якийсь барсучок.
Ну, нічого страшного. Ось тут під
У мене, у мене дідушка, вона лисеня.
і на вушках трошки додамо.
Так.
Так, дивіться, ось тут всерединці промальовуємо вушок такі е, затемнення. Воно у нас, е, якщо подивитись, таке більш таке округле, і тому не, не одного відтіночка, а з різними. Там, виходить, всерединці темне і з навколо ось тут. Таке темненьке робимо.
Робити. Мій грибочок.
Так, так. Дивіться, по контуру, по, по якимось елементам, так, можна додавати таких світленьких елементів. І чим більше у нас з вами буде різних таких відтіночків, тим цікавіше буде робота. Тому, якщо є можливість, додаємо не одного кольору, а як мінімум два-три відтіночки. Наприклад, від світлого там, до темного. Світ, наприклад, світло-оранжевий, з біленьким змішали фарбу, далі оранжевий і далі темно-оранжевий можна навіть з червоним змішати, отримати ось такий відтінок. Треба намалювати по краям затемнення, щоб додати об'єм нашій чашечці. Тому ми, якщо у вас був світло-зелений, то тоді треба зараз зробити темно-зелений.
Коричневий?
Якщо у вас немає темно-зеленого, то до зеленого додати трошки чорного кольору.
А, в мене є коричневий.
Ось ми ось тут по контуру проходимось трошечки, справа додаємо такого темного відтіночку.
Просто. Ну,
І зліва. І дно найтемніше в нас, воно таке, повністю все темне.
ось дивіться, як в мене буде.
Угу, добре. Додай, мабуть, щось якогось світлого біленького відтіночку на чашечку, ось тут посерединці, щоб таке біль, більш світленьке було. Так, дивіться, біля дна ми трошечки, прям навіть з водичкою можемо трошки розбавити, щоб такий плавний був перехід від темного до світлого.
Вона кори завжди
Ось тут вгорі темне додаємо. Маленький контур поверху. Ось таким чином. Ну, і менше минути. Ну, дивіться, найголовніше це ось намалюємо з вами зараз очі. І я вам швиденько покажу, що ще хотіла, щоб ви під... зробили. Так.
є.
Є. Дивіться, ось тут біля хвостика затемнення трошки таке прям червоно-оранжевим зробити. І ось тут затемнення біля низу теж зробити такі трошечки відтіночки. Добре? І ось на ручках, під ручками. На ручках давайте зробимо.
Також додамо прям біленьких таких шерстиночок, там, де занадто темно. Це вушка, носик, пузико, хвостик. Зовсім трошечки підкреслюємо шерстинки найтоншим пензличком. Також переходимо до більш насиченого оранжевого кольору, можна змішати з червоним або навіть трошки коричневого додати. І промальовуємо на згині біля ніжок і ручки, трошки чубчик теж також затемняємо верхню частинку. І наш малюночок майже готовий, тому підписуйся на канал, якщо ти ще не з нами, постав лайк і до зустрічі у наступному відео.